Робити? Треба відверто казати, що у нас є проблема. Це ж ми ж не за показники сражаємося, а за людей. Якщо можна, які конкретні пропозиції по тому, щоб зменшити? Ну, я ж кажу, дванадцять і три відсотки це по двісті тисяч населення наше не зайнято. І вони вважають себе на зайняті і хочуть працювати. Що ми їм можемо запропонувати? Раз. І ви як е, служба зайнятості.
Наша активно шукати пропозиції вільних робочих місць, зробити акцент на малий і середній бізнес, тому що ринкоутворюючі підприємства продовжують зменшувати кількість робочих місць, і ми нічого не зробимо. Так? Більш активно пропонування різних форм, в тому числі професійного навчання, і як наслідок скорочення тривалості перебування на обліку тих осіб, які потребують допомоги держави.
Союз. От все добре. От немає жодної інформації, що на якому місці ми на сьогоднішній день знаходимося. Олег Євгенійович тільки що сказав, що ми по Україні треті знизу. Коли у нас проходять наради з представниками правоохоронних органів, вони постійно нам кажуть одне, що дуже велика проблема зайнятості молоді, що дуже великий рівень безробітності серед молоді, що приймайте якісь рішення, від, потрібно вести якусь роботу в цьому напрямку. Ви тільки що розказали, і якщо подивитися, знаєте, і там не задумуватися ні про що, то складається таке враження, що ми на першому, чи на другому, чи на третьому місці, як ви казали, серед там чотирьох областей. Але ви самі розумієте, що ситуація не така, про яку ви кажете. Тому я б хотів би почути би від вас би реальні кроки і реальний стан той галузі, в якої ви займаєтесь на сьогоднішній день. Тому що по факту той аналіз, який сьогодні проводиться в Мінрегіонбуді, да, по-моєму, була один статистична інформація на сайті оприлюднена, то у нас не все так гарно, як ви розказуєте. І стосовно інформації, яку ми отримуємо і з правоохоронних органів, і з інших джерел, да, то рівень зайнятості у нашій молоді такий низький, що злочинність росте з геометричною прогресією. Поэтому от я про це хотів поговорити, а не про те, що у нас все дуже добре і немає ніяких проблем. Дякую.
Мені, як кажуть, і соромно навіть чути про таке місце, яке займає наша область в державі. І дещо дивно, я у вас буваю часто там, на семінарах, на цій системі дільошки, як кажуть, ПРООН, коштів, підприємництва і тому подібне. Але те, що сьогодні виказують, воно е, випливає з цього, Що, мабуть, там чересчур хороші комфортні умови для всього складу вашого колективу. Можливо, вам потрібно передивитися, хто, як і що робить. Мені здається, Валерій Анатолійович, що до складу координаційної ради, яка займається саме цими питаннями, а сьогодні це питання роботи, воно головне. Звідси йде і злочинність, і пияцтво, і тому подібне. Мені здається, що потрібно ввести туди все-таки представників громадськості. Потрібна щука, щоб карась не дрімав. Ми, мабуть, трошки в славі своїй призупинили свою діяльність. І е, тут ваші заступники казали про це. І мені здається, що зробити потрібно, мабуть, трошки менше, але кваліфіковану таку групу людей, щоб вона могла розібратися саме в цьому стані, чому ми із перших місць держави опустилися до останніх, чого ніколи не було. І це, до речі, була ваша заслуга, Катерина Давидівна. А зараз ми, як кажуть, ну, опустили крило. І я думаю, що воно було б доцільно дійсно так, в цю координаційну раду, яка у них є, ввести представників фахових, не то, щоб говорильня була, а фахових представників від громади. То що це їхня справа, справа всіх нас. Дякую.
Колеги, присутні там голови районних державних адміністрацій. В моєму розумінні, те, що ми сьогодні послухали, це дуже важлива річ для того, щоб ми всі дали собі оцінку нашій діяльності безпосередньо, в тому числі я з себе починаю. Тому що кількість безробітних в області, ну, сьогодні жахлива. І питання не в тому, там, яка статистика, які дані співпадають, не співпадають. Питання в простому. Робоче місце. Воно є чи його немає? Якщо є робоче місце, немає безробіття, немає навантаження на бюджет. Якщо його немає, виникають всі негативні явища, які сьогодні ми обговорюємо. Тому а, я хотів би, щоб ми цей рік присвятили створенню нових робочих місць. Я хотів би, щоб сьогодні ми, ми провели таку програму широку в області в обговорення привабливості того чи іншого інвестиційного клімату в тому чи іншому районі. Ми повинні подивитися на органи виконавчої влади, що ними зроблено для того, щоб там відкрилося робоче місце, щоб прийшов малий чи середній бізнес, щоб ми зберегли ті робочі які міста, які в нас є.
Я звертаюся, Андрій Анатолійович, до вас, Роман Іванович, до вас. Ми так не достучалися до Міністерства економічної політики, до Міністерства аграрної політики щодо розуміння розвитку Полтавської області в цілому, в форматі України. Ми сьогодні дуже е, чітко розуміємо, що потрібно зробити в системі агропромислового комплексу в Україні і, в частності, в Полтавській області. Нам всі аграрії кажуть, ми повинні розвивати тваринництво. Це той напрямок, який дає і валовий продукт, і саме головне, дає робоче місце.